Слава Ісусу Христу! Вітаю на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Попередньо ми з вами говорили, розважали над думкою митрополита Андрея про важливість свободи для спільноти і для людини. І що далі він висловлює, яку наступну думку він висловлює про важливість будування нашого дому? Коли всі засади Євангелія прийняті в народі і більшість населення є християнами, що ці засади приймають, коли церква може вільно діяти в суспільстві, навчати, молитись, катехизувати, освячувати народ, то труднощі, які пов"язані із верховним проводом, розв'язуються мирно і за Божою ласкою, і корисно для загального добра. Ці, цією думкою митрополит Андрей висловлює наступний момент свободи, яка має бути в державі. Це свобода для церкви. Церква не повинна бути слугою держави. Влада не повинна втручатися в справи церкви, так само, як церква не повинна втручатися у справи влади. Вони мають співдіяти, разом працювати на одне благо. Обов'язок церкви, як каже митрополит Андрей, це навчати людей, молитись, катехизувати, тобто будувати в суспільстві, виховувати моральні й духовні чесноти, освячувати цей народ і молитися за нього. Тут ніде не сказано про те, що церква має втручатися в політику, що церковні діячі мають бути політиками. Це не обов'язок церкви. І водночас держава не повинна від цього вимагати від церкви. І є неправильно, коли священники беруть на себе роль політиків. Коли в храмах звучать політичні гасла, коли священники, виступаючи на якихось заходах, пам'ятних датах, починають проповідувати не Слово Боже, а політичні гасла. Це неправильно. І от митрополит Андрей на цьому наголошує, що коли церква є свобідною, тобто коли церква є свобідна від політики, і церковні діячі дійсно діють як священники, як Божі люди, яких Бог вибрав для свого служіння, тоді у суспільстві злагоджуються конфлікти. Якщо виникають якісь конфлікти між владою і народом, то завдяки тому, що є впроваджені оці християнські цінності, чесноти, Що влада, що народ, вони розуміють, що потрібно не бунтувати одне проти одного, не е, принижувати одне одного, а потрібно співдіяти, розмовляти, домовлятись. І саме у спілкуванні центральної влади і народу, вмінні обговорити питання, навіть між собою, коли влада між собою вміє обговорювати питання, коли президент, парламент, кабінет міністрів, коли вони вміють обговорити це питання і прийняти дійсно рішення, яке базується на чеснотах для загального добра, тоді країна буде у виграші. Тож наступним моментом свободи, яка має бути в державі, це коли держава не впливає на церкву, а церква не перетворюється на е, політичну структуру. Ми маємо, кожен з нас має виконувати свій обов'язок. Держава дбати про загальне добро, про свободу людей, про їхню безпеку, захист. Церква має дбати про душу людини, щоб у суспільстві виховувались і формувались дійсно люди з високими моральними і духовними чеснотами, з повагою до людей, до інших. Це обов'язок церкви – молитись за людей, освячувати народ, звіщати Слово Боже, а не бути політиками. Тож, прошу, кожен з нас хай виконає свій обов'язок перед цим народом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, усіх тих, які зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!